Доброго дня! Вітаємо на нашому каналі. У цьому відео ми детально розглянемо важливі податкові дати та обов'язки для іммігрантів з України, які проживають у США. Податкове законодавство США може бути складним, особливо для новоприбулих іммігрантів. Тому важливо знати ключові дати та вимоги, щоб уникнути штрафів і забезпечити повну відповідність законодавству. Ми розглянемо, які податкові дати та форми є обов'язковими у дві тисячі двадцять п'ятому році, чому важливо дотримуватися термінів, які штрафи можуть виникнути із-за запізнення, які поради допоможуть уникнути помилок. Поїхали!
Мене звати Дмитро Колодяжний. Я вже двадцять років працюю у сфері фінансів. Маю ступінь M B A і C P A. Моя місія – це надати фінансові знання, щоб ви могли стати фінансово незалежними. Моя компанія також надає інструменти для тих, хто хоче побудувати власний бізнес у сфері фінансових послуг.
Окей, давайте поговоримо про важливі податкові дати. Перша важлива дата – це тридцять перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Що треба, щоб було зроблено до тридцять першого січня? Форма дабл ю два. Роботодавці зобов'язані надати цю форму своїм працівникам. Вона містить інформацію про заробітну плату та отримані податки за попередній рік. Форма десять дев'яносто дев'ять. Замовники, клієнти надають цю форму незалежним підрядникам або фрілансерам, якщо сума виплат перевищує шістсот доларів за рік. Форма десять дев'яносто дев'ять відображає доходи, отримані як незалежний підрядник. Звіти з зарплати Payroll Reports. Роботодавці повинні подати ці звіти до податкової служби США I R S, відображаючи виплачену заробітну плату та утримані податки. Друга важлива дата – це п'ятнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. До п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року повинні бути подані деякі податкові форми, такі як перше. Декларація S Corporation, S Corp, форма одинадцять двадцять S. S-корпорації повинні подати цю декларацію, яка відображає їхній дохід, витрати та іншу фінансову інформацію. Декларація партнерства, форма десять шістдесят п'ять. Партнерства зобов'язані подати цю форму, яка показує розподіл доходів та витрат. Schedule K один. Кожний партнер отримує цю форму, яка відображає його частку доходу, відрахувань та кредитів у партнерстві. Ви повинні мати на увазі, що якщо у вас є L L C з, з двома партнерами, вам треба подавати цю форму десять шістдесят п'ять.
Третя важлива дата – це п'ятнадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. До п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року нам всім треба подати особисту податкову декларацію. Усі платники податків повинні подати форму десять сорок, яка відображає їхні особисті доходи, відрахування та податкові зобов'язання. Далі, декларація C Corporation, форма одинадцять двадцять. Всі корпорації зобов'язані подавати цю форму, яка відображає їхній дохід, витрати та податкові зобов'язання. Також не забувайте про Annual Report, щорічний звіт. Annual Report – це обов'язковий документ, який підтверджує активний статус вашої компанії. Він зазвичай включає інформацію про адресу компанії, директорів та її діяльність. Коли подавати цей report? Дачі, дати подачі звіту відрізняються залежно від штату. Наприклад, в Нью-Йорку подання до п'ятнадцятого березня, в Каліфорнії до кінця річниці заснування компанії. Як перевірити дати? Відвідайте сайт державного секретаря вашого штату, Secretary of State, і потім знайдіть розділ для подачі Annual Report і перевірте дедлайн. Тепер давайте поговоримо про особливості для іммігрантів з України. Статус резидента для податкових цілей. Якщо ви проживаєте в США протягом більш ніж ста вісімдесяти трьох днів, так званий тест на значну присутність, ви можете вважатися податковим резидентом США. І це означає, що вам тепер треба обов'язково декларувати глобальні доходи, не тільки в США. Друге. Ідентифікаційний номер податків I T I N. Якщо у вас немає номера соціального страхування Social Security Number, вам може знадобитися I T I N для подання податкової декларації. Які можна дати поради для успішного подання податкової декларації? Перше. Збір документів. Зберіть всі необхідні документи, включаючи форми W два, десять дев'яносто дев'ять, підтвердження відсотків, дивідендів та інші джерела доходу. Друге. Відрахування та кредити. Враховуйте, будь ласка, витрати на медицину, освіту, відсотки по іпотеці та благодійність. Якщо у вас є такі витрати, то, можливо, вам має сенс заповнити Schedule A і подивитися, чи ваші потенційні постатейні відрахування можуть бути вищими, ніж стандартне відрахування. Третє. Перевіряйте, чи ви можете претендувати на податкові кредити, такі як Child Tax Credit або Earned Income Tax Credit. Ретельно перевіряйте всі форми та звіти. Перш ніж подати декларацію, переконайтеся, що всі форми правильно заповнені та включені в подання. Особливо звертайте увагу на такі форми, як Schedule C, це форма для самозайнятих осіб, та Schedule K один, це форма для партнерств.
Використовуйте податкові програмні забезпечення, такі як, наприклад, TurboTax, H R Block або Tax, TaxAct. І вони допоможуть вам автоматизувати процес та зменшити ризик помилок. Чи треба залучати податкового консультанта? Якщо у вас складна фінансова ситуація або ви є власником бізнесу, краще звернутися до сертифікованого бухгалтера C P A чи до податкового юриста. Тепер давайте поговоримо про штрафи за несвоєчасне подання податкових декларацій. Для фізичних осіб це п'ять відсотків від суми податкового боргу за кожний місяць просрочення, до двадцяти п'яти відсотків максимуму. Для компаній це фіксовані штрафи від двохсот двадцяти доларів за кожного партнера чи акціонера помісячно. А для, це для партнерства та L L C. А для корпорацій штрафи чотириста тридцять п'ять доларів або п'ять відсотків від несплаченого податку на місяць. Мінімальний штраф застосовується навіть у випадку, якщо податок не підлягає сплаті, якщо подання декларації запізнюється більш ніж на шістдесят днів. Які штрафи за несплату податків? Нараховується нуль цілих п'ять десятих відсотка від несплаченої суми за кожний місяць затримки. Це тільки штраф. А будуть ще нараховуватися відсотки, і таким чином податкові борги зростають із відсотками. Зараз ставка становить приблизно вісім відсотків річних. Не забуваємо про податковий аудит. I R S може провести перевірку у разі підозрілих транзакцій або неточностей у деклараціях. Або просто провести аудит без особливих причин. Просто не повезло. І таке буває. Тому треба ретельно зберігати документацію. Ведіть точний облік доходів і витрат. Використовуйте допоміжні додатки, такі як Mint, Pocket Guard і так далі. В нашому курсі ми розказуємо, які додатки можна використовувати, щоб дивитися на бізнес-витрати. Ще одна порада. Відкладайте частину доходу для покриття податків, особливо якщо ви самозайняті. Використовуйте квартальні платежі. Якщо ви самозайняті або маєте додатковий дохід, сплачуйте податки щоквартально, щоб уникнути штрафів за несплату протягом року. Якщо ви переїхали в інший штат, оновіть податкову інформацію та перевірте місцеві вимоги щодо подання декларацій штату. Ми розуміємо, що податки в США можуть здаватися складними для іммігрантів. І тому ми зробили курс «Податки в США для іммігрантів», де ми допомагаємо вам розібратися у всіх податкових нюансах. Ми розкладемо все по поличках від подачі податкових декларацій і розуміння відрахувань до вибору правильних форм. Ми допоможемо вам на кожному етапі. Що ви дізнаєтеся? Як безкоштовно подати податки, навіть якщо ви новачок в Україні. Друге. Розуміння податкових кредитів та відрахувань, доступних для іммігрантів. Що потрібно знати про податкове резидентство в США?
Податки на самозайнятість і багато-багато-багато чого іншого. Не чекайте, поки податковий сезон перетвориться на головний біль. Натисніть на посилання нижче, щоб записатися на курс, і візьміть під контроль свої фінанси вже сьогодні. Підготовка до податкового сезону в США – це важливий крок до фінансової стабільності. Емігрантам з України варто приділяти особливу увагу строкам подавання, формам звітності та можливим пільгам, щоб уникнути штрафів і правильно скористатися податковими перевагами. Не відкладайте податкові питання на останню хвилину. Сплануйте подання декларацій заздалегідь і звертайтеся до фахівців для консультацій. Якщо у вас залишилися питання, залишайте коментарі під відео або звертайтеся до нас за додатковими порадами. Дякуємо за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео про фінанси та податки в США. Дякую і до наступного відео.